Під Нацбанком знову мітингували. Зранку там зібралися кількасот людей. І гасла, і мітингувальники ті самі, що й вчора, але масштаби менші. Переважно пенсіонери, фермери, представники середнього класу, які, за словами організаторів, втратили депозити в ліквідованих банках. Крім того, протестувальники вимагали знизити курс долара і підняти пенсії. Ес бе у називає ці акції провокаціями Москви, але з огляду на нечисленність незгодних поліція вирішила вулиць не перекривати.
Стоїмо, щоб краще жити стало нам, бо нам дуже тяжко. Особливо, та не тільки пенсіонерам, а й нашим дітям, які працюють зараз.
Щоб був земельний банк, щоб допомога була фермерам. І корупція на селі, і продажу землі, і захват земель, і оце за це ми стоїмо.
Щоб Гонтареву убрали. Я колись робив на кіностудії Довженка. Гонтарева обвалила курс долара, у нас, у нас е, зникли гроші на, на кіно.